Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. У Київському водосховищі водолази дістали безпілотник приманку, що впав у воду. За даними ДСНС, їх виявив мешканець села Лебедівка, коли прогулювався біля водойми. Крім того, росіяни вдарили по одній з дамб Україні. Сьогодні добряче дісталося, помста ЗСУ окупантам буде. Крім того, сьогодні росіяни цілили шлюзам Київської ГЕС. Попадань не було, втім серйозно понищена інша критична інфраструктура. Яка загроза для Києва? Вода затопить Київ, якщо РФ знищить Київську дамбу, можливий навіть витік радіації. Якщо росіяни на це зважаться, то першою хвилину накриє Троєщину, Оболонь, Позняки і Харківський масив, сказав еколог Володимир Борейко в ексклюзивному коментарі для телеграм-каналу Трухи. Нагадаємо, раніше Кредо заявляв наступне: у разі прориву Київської греблі, Канівська, Кременчуцька та інші греблі каскаду буде зруйновано, що може спровокувати аварію на Запорізькій АЕС. Він стверджує, що Київська дамба – один із найнебезпечніших об'єктів на землі, оскільки споруда на 93% є аварійною. Є навіть приблизний сценарій, що відбудеться після руйнування греблі. За словами еколога, першою загине Оболонь. Чотириметрова хвиля накриє її за 3 хвилини після аварії. Ще через 2 хвилини вода дістанеться Троєщини, через 10 – Подолу, через 15 – Русанівки. Може дістатися і решта території України. Майже 30 міст, сотні селищ та сіл будуть підтоплені. Як повідомляється, у греблі і так є тріщини. Будь-який удар може завдати хоч мінімальної, але руйнації конструкції, але дамба досить міцна. Її дуже складно зруйнувати повністю. Експерти кажуть, що для її повного руйнування потрібне точно влучення атомної бомби або метеорит діаметром 100 метрів. В той же час сьогоднішня атака не остання. На жаль, Росія назбирує ракети, аби нанести масований удар по Україні під час тривог найближчими днями. Бережіть себе. Після останніх вибухів на складах та стратегічних українських аеродромах шукають кротів у вищих ешелонах як політичних, так і військових. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, а висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.